Панове, вітаю! Ми сьогодні на битві агротитанів. Вадиме, радий бачитись.
Навзаєм.
І сьогодні ми з паном Вадимом проговоримо, як максимально якісно та швидко посіяти е, ріпак, озимі культури, зернові, як їх максимально якісно та швидко посіяти в стерню.
Зараз ви бачите її в виконанні з міжряддям дванадцять на сорок п'ять. І вже в такому виконанні ми можемо е, сіяти фактично найважчих, найважчу культуру. Е, я рахую при посіві, це ріпак. Е, ми в минулому році представили зернову шину до даної сівалки, називається Аватар шість ес ел, от, де ми е, маємо робочий орган Single Disc, який, е, на якому розміщений монодиск, окреме колесо глибини, гарне регулювання глибини просте. Нам же ж треба було мати стійку потужну, яка б могла працювати як і в вологих умовах, так і в сухих умовах. От, сухих навіть більше. І ми розробили нову стійку. От, е, ця е, стійка називається у нас гідрофлекс, тобто вона потужно зроблена, кріпиться намертво до бруса і має кожна стійка гідроциліндр.
Так, отже, панове, зараз ми стоїмо біля нового фокуса чи оновленого, чи фейсліфтового фокуса. Бо якщо ви подивитесь, там перше, що кидається в очі, прямо здалеку, це новий бункер. Вадим, це новий бункер чи що в ньому змінилось?
Так. Е, ви могли його бачити на виставці в Ганновері. От, і е, дійсно, позаминулому році ми вже представили оновлений бункер, е, так званий фейсліфтинг, да, в виді сівалок. <laughs> От, і виявляється, це також е, приманює, як то правильно сказати, чи заворожує, чи е, подобається клієнтам, тому що, ну, дійсно він гарний, да, як на нього не, не дивися. От, ми також оновили е, міні-дріль, от,
Ага, це також, да-да, нова форма в нього прям.
нова форма, от, певні рішення в ньому, бачите, ми винесли туди наперед, вже кріплення зробили для манометрів, е, які, наприклад, не було б видно, да, в попередній версії.
Ага. Тепер з кабіни трактора все.
Тепер все видно, да, кришка, от, е, відповідно, також припіднята в нас турбіна, яка е, не так відчуває пилюку в роботі. От, е, і в цілому також конструктив рами був змінений, от, але е, ви більше побачите зміни в задній частині. Давайте по порядку будемо йти.
Угу.
От, що ми тут маємо на, на е, Основних робочих органах, а саме лапах TerraGrip, де в нас блок безпеки так і залишився, п'ятсот п'ятдесят кілограмів спареної пружини. От, е, ми поставили гідравлічну зміну глибини і вирівнювання машини. Раніше це було механіка, треба було витягувати кліпси, там не так було, ну, зручно. Да?
З, за рахунок оцих коліс.
За рахунок ось цих коліс, да, ми витримуємо горизонт. От, поки ми тут стоїмо, ми можемо бачити кран, який е, дає нам можливість скласти одну сторону, праву сторону сівалки при завантаженні, тому що е, погрузчики, яких стріла сім метрів, могли не доставати, да, і треба було ставити подовжувачі або брати з довшою стрілою. Зараз це питання фактично вирішено, і е, ми також змінили кришки, зараз вони там е, пішли в, ближче до пластику, тому що пластик він не так чутливий і нержавійка до агресивності е, добрив. От. І е, от всі ці побажання наших клієнтів, вони тут реалізовані в даній машині.
Угу.
Хочу ще звернути увагу, що тут приварені певні вуха, да, по рамі. От, це зроблено для того, щоб е, поставити при бажанні е, розрізні диски перед кожною лапою, які будуть управлятися гідравлікою через систему Eclipse, от, і давати можливість прорізати пожнивні рештки, і також е, прорізати ґрунт на глибину до десяти сантиметрів, при цьому нівелювати, е, якби, або зменшити можливість е, наривання грудки, да?
Угу.
Якщо працюєш при невисо-, ну, не глибоко, будемо так казати.
Угу. А сама лапа при цьому змінилась чи залишилась
Е, значить, по лапі в нас е, фактично нічого, немає ніяких змін. У нас є широкі ел де долота чотири сантиметри, а також е, найбільш популярні це у ел де долота два з половиною сантиметри з напайками, які мають безмежний ресурс. От, і вже є наробітки по п'ятнадцять тисяч гектарів, уявіть собі.
п'ятнадцять тисяч?
Да.
Нічого собі.
От, і коли ми побачили, то ми побачили, що витирається лапа під напайкою. І ми зараз єдине, що зробили, ми вставили сюди вольфрамові вставки, щоб навіть оцей момент нівелювати. Щоб воно, уявіть собі, да, це не триста.
Ну, п'ятнадцять тисяч це, це мега, це, це не п'ять.
<laughs> Це не триста навіть.
Ну, та, та п'ять це типу круто, а, а п'ятнадцять...
От, і ви бачите, тут кільовидне долото, як кіль корабля, який волнорез так званий, да? От, чи хвилеріз, от, де він заходить далеко вперед, розриваючи ґрунт і менше виносячи ґрунт на поверхню. Да?
Грудку, грудку не підіймаю.
Да, грудки саме. От, в нього напайка, вона слугує не тільки для е, того, щоб менше стиралося, а й для того, щоб підтягувати вологу з нижнього горизонту верхній. І якщо наша волога знаходиться нижче десяти сантиметрів, ми її зможемо підтягнути до верху і, по, і, і посіяти вологий ґрунт. Але
Ну, це і є одна із фішок а, да, цієї, цієї сівалки.
основних фішок, так. Але якщо ви подивитесь на висівну трубку, ми зараз її зробили чітко за, як то, як то сказати українською, за подліцо.
За.
Вона стоїть чітко за лапою, не, не, не зміщена в сторону.
Чітко за лапою, да, не, не, не виглядаючи і немає ефекту такого стирання. Да, от, так само стоїть регулювання глиб, подачі добрив в нижні горизонти, верхні або ж п'ятдесят на п'ятдесят. Грудобої наші незмінні, які виконують ідеально свою функцію, стоять по боках від лапи, розбиваючи велику грудку і е, якби не даючи можливості стікання її назад в посівне ложе, да?
Угу.
От, де має бути проведений посів.
Ну, це, це, це не змінилось, це так і було.
Це не змінилося. Колеса також незмінні, сімнадцять лап, сімнадцять коліс, от, колеса великого діаметру, от, ялинка проти шерсті, яка навіть коли налипає, вона самоочищається, викидає наперед, але не, а не кидає на е, висувну зону. Да? І вона попередньо формує вже висівне ложе нам. Да? Але, е, знову ж таки, основний робочий орган посіву залишається в нас ззаду. І тут якраз ви можете бачити зміни. От задньої частини від бочки ми поставили потужніші циліндри, які можуть витримувати більше навантаження.
Угу.
От, ми поставили вже кліпси, які ви просто не знімаєте, викидаєте і зразу закидаєте для зручності переходу в транспортне положення. От, е, на бочці, ви бачите, вже стоїть система фар, яка дає можливість повністю робити освітлення задньої частини. От, також там може встановитися Horsch Connect, зараз він тут стоїть внизу, в нижній частині, який дає можливість моніторингу, от, контролю за сівалкою, контроль помилок, виправлення помилок, чи є просів, чи немає. Навіть калібровка, ви можете стояти з телефоном біля сівалки, під сівалкою і не бігати в кабіну і не втрачати час.
Ну, Horsch Connect це, в принципі, не нова тема, ми вже про неї давно чули.
Але вона, да, якби адаптована вже навіть на, на сівалках Horsch Focus.
Угу.
І е, трьохточна, е, трьохточкова навіска перероблена, зроблена коротше, зроблена потужніше. От, е, простота також налаштування глибини, е, якщо це зернова шина дводискова, а також е, виставляється горизонт для посіву. А саме ми зробили і представили вперше в роботі зараз на битві титанів е, безпосередньо е, гідрофлекс шину, яка, ви бачите, вона тут двохбалочна, і вона з міжряддям тридцять п'ять в шахматному порядку, офсетно.
Угу.
Чому ми її зробили і для чого? Якщо раніше ми працювали від вологих умов до оптимальних, то зараз ми працюємо від оптимальних до посушливих умов. І клімат настільки швидко змінюється, що ми маємо максимально швидко на це реагувати. І з даною шиною ми також е, маємо тут манометр, регулятор тиску, де ми виставляємо той тиск, який нам потрібен і є достатній.
Тут не потрібно робити такого тиску, як в той момент, коли ти спринтер йде і сам собі формує, да, робить роботу.
Як в спринтері. Ну, тут лапа прорізала вже.
Тут лапа зробила, але нам все одно треба якісно покласти зерно в ложе для того, щоб нівелювати строкатістю. Да? От, і прижати. І в даному випадку в нас е, глибина регулюється так само по кожному сошникові окремо, датчики контролю висіву, клапани техколії. І це ще не все. Оця шина, вона знімається, і сюди ми також зробили оновлену зараз шину е, дводискового сошника, парадиск називається.
Ага.
Так, ви могли бачити її на сівалці Horsch Pronto. Зараз вона представлена вперше, вперше шестиметрова сівалка з парадиском. І також вона буде також і тут. Що робить парадиск? Якщо тут ми можемо працювати по культру, як ми тут працювали, або ж напряму по рештках, і лапа формує, сама робить собі обробіток, то для посіву дводисковим сошником ми робимо е, якийсь мінімальний обробіток джокером. От, тобто е, для того, щоб потім, коли лапа буде в нас йти по колесу, вона вносила в міжряддя добриво, а сошники сімнадцять з половиною міжряддя йдуть по краях колеса. І таким чином ми також йдемо до стабільності сошника, тому що нам треба чітко закласти навіть зернову групу в посівне ложе. Коли посушливі умови, то якраз і паралограмний диск, він е, має свої якісь певні переваги. Бо коли достатня кількість опадів, то звичайний турбодиск сошник максимально ідеально виконує свою функцію.
Ну, але він залишається доступним?
Він також залишається доступний для е, тих господарств, де є достатня кількість опадів і, ну, і потреби навіть в цьому і немає.
А...
Але сюди ми так само можемо поставити Wide Edge сошник, широкий, десять сантиметрів, і ми маємо тоді міжряддя десять, двадцять п'ять, десять.
Угу.
При посіві по стріптілу, тобто по лапі, де лапа формує повністю.
А... Угу. Але сам, е, сам сошник – це той самий сошник, що і в спринтері.
Е, е, оце все залишається, тільки міняється нижня частина.
Угу. І прикочуюче колесо точно таке саме.
Так само залишає воно десять сантиметрів якраз шириною.
Угу.
Ну і варіант, е, варіант з маестром, він також залишається, тому що е, ми знімаємо передній ряд лап, і другий ряд у нас виходить вісім лап, вісім банок маестро, вісім на сімдесят. Але ми чекаємо е, вже довгий час і, надіюсь, може в наступному році вже щось буде в цьому плані, щоб отримати на цю навіску, не зря вона така потужна, да?
Угу.
От, е, маестро з міжряддям тридцять п'ять сплітроу.
Ага. Да, цікаво, цікаво.
Да, але це вже буде в наступних роликах.
Ну, друзі. А, ні, стоп.
А ми проговорили про цілий ряд оновлень і, в принципі, якщо говорити про раму, це така основна несуча конструкція, там гідравлічне регулювання, адаптували, трошки покращили самі лапи, нова приставка. Ну, я так розумію, що ця вся історія стає дорожчою.
Ну, нам для нашого клієнта нічого не шкода, да? От, <laughs> але дійсно е, е, питання здорожчання, звичайно, є, да? Тому що е, додаються, ну, навіть той момент, тільки що тут кожен циліндр на кожній стійці, да?
Ну так.
От, але це вже вам більш детально розкажуть е, дилери в ваших регіонах.
Мгм. Ну, але якщо так, хоча б для орієнтира, а, зі старим до фейсліфтовим фокусом, а скільки відсотків різниця?
Е, ну, я думаю, відсотків, там не, не так суттєво, я вам так скажу. Якщо відкинути ту шину, а взяти цю шину, ну, то різниця десь буде, ну, відносно шин в половину.
Угу.
Даже, навіть не в половину, я б навіть не сказав, відсотків навіть на тридцять тільки всього-навсього. Тому що е, вам просто що тепер у вас будуть шини, е, дві шини окремих, да? Якщо там було це просто зроблено, да, то есть ти міняєш тільки квадрат з робочими органами, от, маючи основу, то тут ти міняєш дві основи. Оце єдине, що буде трохи набігати.
Ну так, так.
Але е, нам, наше завдання, щоб воно виконувало свою роботу, от, а вже далі то
Ну, в принципі, да. В принципі, да. Отже, друзі, отакі от оновлення отримала, отримав посівний комплекс Horsch Focus. А залишайте свої коментарі, хто її бачив вживу, що він про це думає. Похваліть, похваліть ці оновлення, напишіть, класна це сівалка чи не класна, я думаю, що класна. Залишайтесь з нами, на все добре. Вадиме, дуже дякую.
завжди радий.
До скорих зустрічей з новими агрегатами та з новими оновленнями.
Да? Слава Україні!
Героям слава!